Мінус на мінус буде плюс чи ні? Все залежить від того, яку дію ми виконуємо з числами. Отож, розберемо наші чотири дії. Мінус шість помножити на мінус три. Дійсно, при множенні мінус на мінус завжди буде плюс. Тому, відповідно, шість помножити на три – це буде вісімнадцять, додатнє число. Мінус на мінус буде плюс. Дивимося далі. Мінус шість поділити на мінус три. При діленні також мінус на мінус буде плюс. Але ми вже виконуємо дію ділення. шість поділити на три буде дорівнювати два. Тому також мінус на мінус буде плюс. Що ж в цьому випадку? Мінус шість мінус мінус три. Якщо в нас два мінуси поряд, то вони дають великий плюс. В результаті наш приклад буде мінус шість додати три. В цьому випадку завжди ставиться знак більшого числа. Наше число шість більше, в цьому випадку воно від'ємне, тому і результат буде від'ємний. Далі ми ж, звичайно, шість віднімаємо три, бо знаки різні. шість мінус три буде три, тому кінцева відповідь буде мінус три. І ось бачимо, в цьому випадку плюса не буде. Останній випадок. Мінус шість додати мінус три. При додаванні двох від'ємних чисел результат буде від'ємний, і числа додаються. шість додати три буде дев'ять, тому кінцева відповідь мінус дев'ять. Знову ж таки, два від'ємних, а результат вийшов не плюсовий.